Пішки тут. А ви звичайних людей пропускаєте чи ні? Які тут живуть? Мовчите, ви пропускаєте людей звичайних? Не кажуть. Пропускають вони. Мабуть, вони не пропускають звичайних людей.
А уявіть собі, це нормально, коли...
Якщо трансляція переривається, можливо, якісь проблеми зі зв'язком. По-перше, це не Київ, тут за містом, так би мовити, заміська резиденція. По-друге, мабуть, тут багато зараз людей зібралося, тому можуть бути проблеми зі зв'язком. Я дуже сумніваюся, що дійсно блокують якийсь зв'язок, тому що для цього потрібно доволі потужне обладнання. Люди намагаються спілкуватися з міліцією. Там стоїть ще ось автобус, на якому, ймовірно, приїхав Беркут.
Так що то не треба на них.
Наскільки я розумію, на цьому колона автомайдану зупиниться, тому що дороги далі дійсно немає. Так, нагадую, що стрім ви можете побачити на сайті LB.ua, Лівий берег. Стрім веду я, Макс Левін, фотограф, журналіст видання «Лівий берег», LB.ua. Новини з-під резиденції можете побачити саме там. Це знаходиться... Заслон з Беркуту стоїть за 300-400 метрів від резиденції, по цій дорозі, яка веде до резиденції президента. Це ялинка з колючого дроту, що тут у нас намальовано, рибак. Ось ще якісь тут є новорічні іграшки, так, це Колісніченко, Царьов, ось Ківалова ви бачите. Тут є Захарченко також, керівник підрозділів, які зараз забороняють людям пройти. Також Симоненко.
Оточимо кільцем недобитого яйцем, старий рік минає, народ наступає. Христос се рождає! Христос се рождає! Христос се рождає!
Люди співають колядок, щедрівок, тут доволі весело налаштовані. Не проявляють агресію щодо міліції, з розумінням ставляться особливо до міліціонерів внутрішніх військ, які тут стоять не за покликом серця, а як працівники, як, можливо, тут є службовці, які на строковій службі взагалі знаходяться.
Обережно, ялинка Ялинковичу.
Так, ялинку зараз несуть, я так розумію, на центральний вхід, так би мовити.
Вітаю вас роком за старим стилем. Бажаю вам добра, завжди бути на
Там зараз відбувається щось з цією вантажівкою. Зараз ми спробуємо дізнатися, що там відбувається. Бачите? Зараз ми спробуємо дізнатися. Нагадую ще раз, що це відбувається похід на резиденцію Януковича. Депутати наголошували, що їх нібито запрошували. Вони йому привезли повістку. Повістку.
Шановні громадяни, я бачу там декілька кордонів з Беркутом.
Дозвольте, дозвольте.
Ми не зможемо пройти далі, тому що вони вже стоять з оружием, вони вже підготувалися. Але ми дуже сподіваємось, що народні депутати зможуть пройти. Я хочу сказати, що ми зараз подивимось, як влада.
Фізичної сили до мітингувальників, але за умови чіткого дотримання громадянами законодавства України.